Роса думок номер сорок дев'ять. Давно не бачив світляків. Вони нагадували для життя зірки, коли крізь ніч ішов, щоб світло днів знайти, відкрити для життя нові шляхи та з будуванням від добра угору шлях життя прокласти. Але приходить тьма та хоче, щоб кожен жив у злі та міг навік пропасти в тьмі нічній і неживій. А люди йдуть очима, що осліпли від злих, від злих своїх і справ чужих. Не мають відчуття, бо вбили почуття в своїй любові. І прагнуть лиш чужої крові, і бажають жити вічно в темряві, де злоба зниклістю усіх годує.